Виконуємо номер 54 з розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Побудуйте графік лінійної функції. Завдання перше: y дорівнює 2 відняти х, друге y дорівнює 1 третя х додати 1, третє y дорівнює 2х і четверте y дорівнює мінус 3. Приступаємо до виконання. Графіком лінійної функції є пряма, тому для побудови прямої складаємо таблицю для двох довільних значень аргументу. Візьмемо замість х2, 2 відняти 2 буде 0, знаходимо відповідне значення y, і візьмемо 0, 2 відняти 0 буде 2. Позначаємо на координатній площині отримані точки з координатами 2 і 0 та 0 і 2. 2, 0 і 0, 2. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює 2 відняти х. Переходимо до другого завдання. Лінійна функція, графік пряма, тому вибираємо, складаємо таблицю для двох довільних значень аргументу. Візьмемо 0 знову ж, 1 третя множимо на 0, це буде 0, додати 1, y буде 1. І візьмемо 3. 1 третя множимо на 3, це буде 1, 1 додати 1 буде 2. Позначаємо точки з координатами 0, 1 і 3, 2 на координатній площині. 0, 1 і 3, 2. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік функції y дорівнює 1 третя х додати 1. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні у нас пряма пропорційність. Графіком прямої пропорційності є пряма, яка проходить через початок координат. Тому перша точка буде з координатами 0, 0. Ну і візьмемо тепер 2, 2 множимо на 2, знаходимо відповідне значення y4. Побудуємо отримані точки, позначаємо на координатній площині 0, 0 і 2, 4, 1, 2, 3, 4 і 2, 4. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює 2х. І переходимо до четвертого завдання. У нас y дорівнює мінус 3. У нашому випадку будь-якому значенню х відповідає одне й те саме значення y, що дорівнює мінус 3.
Графіком функції є пряма, яка проходить через точки, де х будь-яке число, а y завжди мінус 3. Візьмемо 2, це буде 0 мінус 3 і 2 мінус 3. Позначаємо отримані точки 0, мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3 і 2, мінус 3. Проводимо нашу пряму. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус 3. Номер 54 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.